Єдине, що по-справжньому повністю залежить лише від нас, це наші настрій і стан. І обираючи перебувати у гарному піднесеному настрої і стані, ми вже в цілому збільшуємо кількість позитивних факторів, які впливають на наше життя. І це дуже часто найвагоміший внесок у наше благополуччя. Але чомусь найчастіше ми в якомусь затьмареному стані, стані негативу, стані смутку, стані розпачі. Поганий настрій нас захоплює. Обмежуючи себе поганим настроєм, ми не можемо бути цінними для інших людей. Так, ми маємо право обирати будь-який настрій, будь-який стан. Усі вони є нормальними. Але якщо стоїть питання в тому, щоб покращити своє життя, то акцентуємося на свідомому виборі свого кращого стану і кращого настрою. І психотерапія може в цьому вам допомогти.